Ви задовбали всіх.
Ну що далі?
Ніхто вже з вами жити не хоче.
Будете.
Ми не заключили з вами угоду, у вас нема підстави.
Ну, це ваші проблеми.
Пиячать, сваряться із сусідами і влаштовують періодичні бійки. Так характеризують сім'ю переселенців, яка проживає в одному з рівненських гуртожитків. Днями черговий дебош проблемної родини завершився різаниною. Світлини з калюжею крові на підлозі в одній з кімнат облетіли місцеві соцмережі. Жінка отримала непроникаюче ножове поранення ноги, однак від написання заяви до поліції потерпіла відмовилась.
Цей вже випадок не поодиночний, тому що Тамара, маючи таку агресію, вона вже ножик мала в колясці, і вже поліція це фіксувала.
Сім'я ВПО приїхала до Рівного з Харківщини після початку Великої війни. У кімнаті місцевого гуртожитку мешкають чоловік, дружина та двоє дітей. Найменшій дівчинці лише 10 місяців. Сусіди кажуть, що подружжя ніде не працює, водночас зловживає наркотиками та спиртним і перебуває на метадоновій терапії.
Кожного разу, де вони знаходять кошти, ми не знаємо, вони купають собі слабу алкоголку або алкоголь, і вже поки до вечора вони вже такі, як треба, неадекватні.
Заступник директора з виховної роботи сусіднього коледжу каже, що родина вже тривалий час фігурує у різноманітних скандалах. Неодноразово через внутрішньосімейні конфлікти та сварки з сусідами до гуртожитку викликали поліцію. Дії подружжя становлять загрозу не лише для їхніх дітей, а й студентів, які мешкають поруч.
Дуже налякані діти, які були чули і частково були невільними свідками цього всього, що відбувалося. Батьки в стані шоку телефонують до нас, просять вплинути на ситуацію. Ми відповідно звертаємося і готуємо листи до відповідних державних установ, щоб якось цю ситуацію вирішити.
Проблемній родині, яка виховує малолітню дитину, надають допомогу у Рівненському міському центрі соціальних служб, забезпечують памперсами, продуктами харчування та одягом. Директорка центру Ліана Диновська каже, що хоч постраждала особа відмовляється писати заяву до поліції про вчинення домашнього насильства, правоохоронці можуть встановити оцінку ризиків і винести терміновий заборонний припис стосовно кривдника та виселити його.
Оскільки після крайньої події вже є дійсно небезпека і для оточуючих, тому має відбутися комплексне реагування. Це служба у справах дітей, Рівненський міський центр соціальних служб і, відповідно, поліція.
Негативною є динаміка щодо випадків домашнього насильства у Рівному. В обласному центрі створили мобільну бригаду соціально-психологічної допомоги постраждалим і реагують на звернення громадян.
Частота вчинення домашніх насильств кожного року збільшується. Якщо проаналізувати статистику, то аналогічний період 2023 року і 2024-го кількість звернень постраждалих осіб збільшилась на 20,5%.
Скандальне подружжя ВПО, яке наражає на небезпеку сусідів, намагалися виселити з гуртожитку на Відінській раніше. Однак після народження дитини у сім'ї переселенців це стало зробити складніше, адже необхідно знайти прихисток та опіку для немовляти. Постраждала в останньому конфлікті матір, у свою чергу, звинувачує у родинних чварах працівників гуртожитка.
На підставі того, що предыдущий комендант і ви Виживаєте нас.
Ми виживаємо, ви такі концерти робите.
Да, і за вас у нас получаються скандали вдома, і получається потім результат.
Від початку повномасштабного вторгнення у цьому гуртожитку проживали більше тисячі вимушено переміщених громадян, нині близько 80. Працівники навчального закладу кажуть, що з іншими родинами ніяких конфліктів не було. Люди навпаки дякували за можливість отримати дах над головою і необхідну допомогу. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.